Вже зовсім скоро, 30 листопада, розпочинається справжня зимова казка для всіх вболівальників біатлону. Нас очікує 8 змагальних днів та 10 гонок. Коли саме? Зараз розповім. Прямі ефіри можна буде переглядати онлайн на сайті Суспільне Спорт. Старт сезону розпочинається 30 листопада з одиночної змішаної естафети о 13:15. Наступний старт о 15:45 змішана естафета. 1 грудня нас очікує також дві гонки. Чоловіча естафета о 13:45, жіноча естафета о 17:25. 3 грудня чоловіча індивідуальна коротка гонка о 16:20. Наступного дня 4 грудня вже жіноча індивідуальна коротка гонка також о 16:20. День відпочинку. Та 6 грудня чоловічий спринт о 16:20. Наступний день 7 грудня жіночий спринт о 17:10. Та завершується перший етап Контіолахті 8 грудня чоловічим мас-стартом о 14:30 та жіночою гонкою о 17:10. Також Україна оголосила склад збірної, хто буде виступати на першому етапі. Жінки мають квоту у 5 спортсменок на гонку, а чоловіки лише 4. Жінки: Христина Дмитренко, Юлія Джима, Анастасія Меркушина, Олена Городна, Анна Кривонос та Олександра Меркушина. Чоловіки: Дмитро Підручний, Богдан Цимбал, Віталій Мандзин, Антон Дудченко та Артем Тищенко. Підтримуємо наших спортсменів. А перед тим, як писати злі коментарі про того, кого треба шию гнати і так далі, хочу сказати, що лижний спорт – це капець який складний вид спорту. Спортсмени майже весь рік мають високі фізичні навантаження. Інколи так буває, що спортсмени втрачають форму на довгий час і відновити її досить важко, тому маємо повагу до атлетів.